Стало плохо, почало трясти всього, ноги, руки трясло, ноги підкосили, впав. Потім скора забрала, відвезли мене в Харків, з Харкова, потім на Житомир. Відправили мене в шпиталь. В шпиталі відправили на К Т, виявили опухоль. Опухоль тимус. Відправили мене в інститут рака в Київ. Там прийшло, ну, подивилися на мене, відправили назад, сказали, каже, пройди чотири місяці, ну, треба там прописатися курс таблеток усіх повністю, а потім, каже, будемо балакати, щоб її видалити її сперва. Мене підлічили, відправили додому, потім операцію мені провели в обласній Івано-Франківській лікарні. Видалили опухоль, опухоль переросла на серце, удаляли, чистили серце. Потім мене опять перевели на реабілітацію знову в місто Долину. З Долини мене вже виписали на місяць, і в мене пішло заболівання, яке вже не лічиться, а імунне. З таким, що, ну, і навіть лікарства від нього немає.
За станом здоров'я військовослужбовець отримав інвалідність. Утім, продовжує нести службу в Збройних силах України. Зараз Олексій служить в одному із Т Ц К та С П Івано-Франківської області.